Діяльність по протидії торгівлі людьми в Карітасі України ведеться з 2004 року. Більш інтенсивно ми працюємо з 2016 року, і в нашій мережі було 5 центрів по протидії торгівлі людьми в локальних осередках Карітасу України. Одним з таких центрів є "Карітас-Київ". Наші центри працюють для виявлення, ідентифікації осіб, що постраждали від торгівлі людьми, також для профілактики або превенції, для підвищення обізнаності суспільства щодо торгівлі людьми. Ми допомагаємо людям, що були в ситуації торгівлі людьми. Наприклад, за останні півроку нашими фахівцями, фахівцями Карітасу, виявлено 45 осіб за півроку тільки, що постраждали від торгівлі людьми. І це люди, які постраждали від трудової експлуатації, від сексуальної експлуатації, від втягнення в кримінальну діяльність, від втягнення в військовий конфлікт. Карітас надає допомогу комплексно, з індивідуальним підходом. Ми намагаємось допомогти тим, хто найбільше потребує цієї допомоги.
Благодійний фонд "Карітас-Київ" з 2016 року активно працює у сфері протидії торгівлі людьми. За даний період 543 особи отримали індивідуальну комплексну допомогу і реінтеграцію в соціумі. Благодійним фондом завжди паралельно ведуться два напрямки роботи в цій діяльності: це превентивна робота і комплексна допомога людям, які постраждали від торгівлі людьми або були експлуатовані. На сьогоднішній день з повномасштабним вторгненням в Україну дуже багато людей, які постраждали від торгівлі людьми, але замовчують того і бояться осуду, бояться розголосу, тому вони часто не розголошують, замовчують і не хочуть взагалі про це згадувати, не то що говорити. Тому ми активно працюємо, наша команда психологів, юристів, соціальних працівників, кризових консультантів активно працює у виявленні, ідентифікації і наданні допомоги. З початком війни вербувальники і злочинці все більше знаходять такі нові й нові способи, щоб активно експлуатувати людей, використати людей задля своїх цілей, задля наживи, задля збагачення і збільшення коштів своїх. Тому дуже багато людей, які під примусом, під Під обманом, шахрайськими діями, піддані експлуатації і торгівлі людьми. А на сьогоднішній день найбільша кількість постраждалих від трудової експлуатації, і саме людей використовували як робочу силу, раб-силу заради своєї наживи, і саме в трудовій експлуатації людей змушували робити роботу безоплатно, не дотримуючись тих умов і зобов'язань, які були до цього проговорені, або під примусом, навіть з повномасштабним вторгненням активно люди змушені були виконувати ту роботу для того, щоб просто вижити. Серед видів експлуатації переважає трудова експлуатація. Людей використовують в работоргівлі, безоплатно змушують виконувати певну роботу, не сплативши і не дотримавшись тих умов. Нелегально дуже багато людей працюють і не отримують ніяких ні благ, ніяких абсолютно ні коштів. Серед інших видів, ще з видів торгівлі людьми є такі, як сексуальна експлуатація і втягнення в порноіндустрію. На сьогоднішній день дуже поширений цей вид експлуатації, і дуже багато, особливо жінок і дівчат, які постраждали від сексуальної експлуатації в зоні бойових дій і на окупованих територіях. І ще один із видів експлуатації такий, як втягнення в збройний конфлікт і в злочинну діяльність. Це також з повномасштабним вторгненням актуальний, і дуже багато чоловіків, яких використовують на окупованих територіях, саме експлуатують у збройному конфлікті і в збройній діяльності. Постраждалі від торгівлі людьми отримали повну реінтеграційну допомогу. Це і допомога у винайманні житла, це і допомога у отриманні побутового приладдя, яке допоможе у, так скажемо, облаштуванні їхнього житла. Це й медична допомога, медичні препарати, такі як ліки або якісь реабілітаційні препарати. Дуже часто користуються допомогою люди, які постраждали, зазнали фізичного насильства і потребують медичної реабілітації, такої більш довготривалішої. Послуги стоматолога, гінеколога, послуги інших спеціалістів також Користуються постраждалі від торгівлі людьми і отримують дані послуги, такі як стоматологія, гінекологія, флюорографії, аналізи. Це все дороговартісне, але постраждалі від торгівлі людьми і бенефіціари нашого проєкту, вони мають право отримувати це все безкоштовно. Також <clears throat> дуже часто користуються послугами психолога, консультації психолога, навіть психологи, які виявляли постраждалих від торгівлі людьми, вони потім розкривалися і навіть ставали нашими волонтерами і допомагали також у виявленні ідентифікації постраждалих від торгівлі людьми. Ще одним із великим напрямком даної роботи це є превентивна діяльність. Превентивні заходи є важливою ключовою такою роллю в даному проєкті, оскільки обізнаний і захищений люди, які розуміються в цій тематиці, які знають, що таке торгівля людьми, як себе убезопасити, як не потрапити, куди звернутися за допомогою. Вони менш уразливі і більше захищені від торгівлі людьми і потрапляння в експлуатацію.
Одним із головних напрямків нашої роботи – це проведення інформаційно-просвітницьких заходів, які направлені на протидію торгівлі людьми. Заходи проводяться в першу чергу для учнів професійно-технічних навчальних закладів, які потім будуть визначатися зі своєю професією, з роботою. Для студентів третього курсу, яких чекає в майбутньому працевлаштування, також з метою попередження потрапляння до торгівців людьми. Також особливо на сьогоднішній день ці заходи направлені на підвищення бізнес і обізнаності серед внутрішньо переміщених осіб та людей, які знаходяться в пошуку роботи, які втратили роботу. Сьогодення нам дає виклики, з якими ми справляємося. Це і тривоги, і відключення, і вимкнення світла. Але ми знаходимо можливість проводити онлайн-заходи, щоб постійно бути на зв'язку з нашими слухачами і з людьми, які потребують допомоги. Також дякуємо за активність. Ми спускаємося до підвалів, безперервно проводимо ці заходи, тому що для нас важливо це те, щоб бути обізнаним, бути захищеним та мати можливість захистити інших.
Ми дуже хотіли би, щоб не існувало експлуатації торгівлі людьми ні в Україні, ні в цілому світі. Але, на жаль, ситуація в нашій країні складна. Її ускладнює активна фаза війни. І тому люди страждають і ще більше страждають від злочину торгівлі людьми. Ми дуже хочемо допомогти людям, які були в ситуації експлуатації. Ми би хотіли, щоб наші проекти і наша діяльність продовжувалася без перерви. На жаль, не завжди так є, і ми також залежимо від міжнародних донорів. Тому при нагоді я хочу сказати, що ми дуже надіємося на підтримку європейських організацій, на підтримку донорських організацій для того, щоб ми могли продовжувати нашу діяльність і в 2023 році.